ХРИСТОС ВОСКРЕС, дорогі брати і сестри! Я хочу вас привітати із Великоднем, побажати здоров'я, мирного неба і подякувати за ваші поздоровлення з днем народження. Але дні народження будуть тоді, коли буде перемога. Сьогодні я хочу звернутися до вас із проханням допомогти нашим воїнам, захисникам батьківщини на ремонт автомобіля. Тому що тоді, коли ми святкували Христове Воскресіння, вони захищають нашу молитву, наш спокій. От, і ми повинні пам'ятати кожного дня, дякувати і молитися за них, і допомагати. Тому що не клас, а десять, двадцять, скільки там, можливо, людина може пожертвувати на донат, на допомогу. От, внизу я цього звернення поставлю, викладу карточку хлопців, де ви зможете по своїй мірі, як говорить Господь, не з примусу, а з любов'ю Божою до ближнього допомогти нашим воїнам, захисникам батьківщини. Дякую, ХРИСТОС ВОСКРЕС! Ваш протоієрей Ігор.